Друзья мои, уверяю вас, нам не нужно смертельное оружие. Кто хочет это услышать.
Вітаю! Ви на каналі «Інформаційний форум». Дивимось відео до кінця, буде цікаво.
Украина владеет и пулеметами крупнокалиберными, и скорострельными пушками, и танками, и системами залпового огня, и ракетами, и всем необходимым для того, чтобы защитить свою страну. Не только владеет, но и умеет это производить. Друзья мои, у нас не было армии. И когда вы говорите, что у нас склады забиты бронетехникой, это консервные банки в основном. И я горжусь тем, что за эти 100 дней мы создали армию, которая показала, что она умеет защищать страну.
На прес-конференції «Стратегія 2020», яка відбулася 25 вересня 2014 року, через місяць після боїв за Іловайськ, Порошенко розповідав журналістам, що Україні не потрібна летальна західна зброя, що Україна має на озброєнні танки, ракети та все необхідне для захисту країни. Через декілька хвилин він вже каже, що в нас не було армії, а на складах консервні банки, а ще пізніше, що він створив армію за 100 днів. Так, дійсно, українська армія з 2014 року стала набагато сильнішою, але це заслуга українських воїнів, добровольців, волонтерів та всього українського народу, а не Порошенка. Порошенко придумав про себе міф, що він сильний дипломат, але він як президент нічого не зробив для того, щоб Україна отримала сучасне західне озброєння – танки, БТРи, системи ППО, літаки тощо. А армію озброювали відремонтованою, розконсервованою старою радянською технікою, а нові танки «Оплот», нові БТР-4 та БТР-3, як правило, йшли на експорт.
Ми створили добре озброєну, добре навчену, добре нам замотивовану, добре одягнуту, добре нагодовану.
Без сумнівів, армія стала краще одягнена, покращилось харчування воїнів, покращилось матеріальне та грошове забезпечення. А от на рахунок добре озброєна, то тут, як вияснилось, не все так добре. Пригадаємо вибухи на складах боєприпасів. Втрата 210 тисяч тонн боєприпасів в період каденції Порошенка негативно вплинула на обороноздатність України. Про пожежі на складах та можливі їх причини є окремо відео на каналі. Співпраця України і НАТО до 2019 року була дуже в'ялою. В той час, коли Литва, Латвія та Естонія вже були в НАТО, ми підписували якісь угоди про партнерство та співпрацю, а конкретних кроків для членства в НАТО не робилося. На початку 2010 року тодішній міністр закордонних справ Петро Порошенко говорив, що Україні зарано подавати заявку про вступ до НАТО.
3 червня 2010 року парламент ухвалив поданий Януковичем законопроект про позаблоковий статус України. 23 грудня 2014 року Верховна Рада скасувала позаблоковий статус України. І через 2,5 роки, в липні 2017 року, Порошенко заявив, що Україна знову ставить на порядок денний план дій про набуття Україною членства в НАТО. І аж 7 лютого 2019 року Верховна Рада ухвалила законопроект про закріплення в Конституції стратегічного курсу України на членство в Європейському Союзі та НАТО. Як ми бачимо, влада не поспішала робити конкретні кроки для вступу України в НАТО, хоча мови та обіцянок було багато. 13 серпня 2014 року на посаду голови Міжвідомчої комісії військово-технічного співробітництва та експортного контролю Порошенко призначив свого давнього бізнес-партнера та власника корпорації «Богдан» Олега Гладковського. З 17 лютого 2015 року Гладковський – перший заступник секретаря РНБО. До 1 березня 2018 року Гладковський очолював Міжвідомчу комісію з питань оборонно-промислового комплексу при РНБО. Тож зрозуміло, чому левова частина оборонних коштів освоювалась підприємствами «Богдан» та «Ленінська кузня», у 2017 році перейменована в кузню на Рибальському. Генерал армії Віктор Муженко розповідав, що реальне виконання державного оборонного замовлення становило не більше 30%. Контракт на постачання БТР-4 не виконувався 3 роки з 2015 по 2017, а кошти йшли на те, що було в наявності. Деякі новітні зразки зброї все-таки надходили до українського війська. В березні 2015 року почався масовий випуск протитанкових комплексів «Стугна-П». В квітні 2018 року Україна купила партію протитанкових ракетних комплексів «Джавелін». В березні 2019 року в війська надійшли перші безпілотники «Байрактар». При Порошенку не один безпілотний комплекс вітчизняного виробництва не був прийнятий на озброєння ЗСУ. Безпілотний комплекс «Фурія» ще в 2017 році пройшов відомчі випробування. На озброєнні ЗСУ був прийнятий в квітні 2020 року, а «Лелека-100» в травні 2021 року. Ці безпілотні комплекси з 2016 року все-таки надходили у війська, але в недостатній кількості. Хоча Росія мала на озброєнні «Орлан-10» ще в 2013 році, «Форпост» та «Зала» ще й раніше.
Я пишаюся тим, що ми започаткували програму, в яку ніхто не вірив. І з 2014 року були розроблені, вітання Турчинову, ракети, які сьогодні довели свою ефективність.
Тут Порошенко розповідає про ракети «Нептун» та знову нас обманює. Зайдемо в Вікіпедію і почитаємо історію створення цього ракетного комплексу. Новий протикорабельний комплекс на КБ «Луч» почали розробляти ще в 2010 році. В 2013 році пройшли перші так звані броскові випробування. В лютому 2019 року на виставці «Ідекс 2019» вперше було представлено макет наземного комплексу «Нептун». 5 квітня 2019 року пройшли випробування комплексу «Нептун». На випробуваннях був присутній Порошенко. За дивним збігом випробування відбулися між першим та другим туром президентських виборів. Порошенко такі речі любить. 27 травня та 2 листопада 2019 року пройшли чергові випробування. І вже 2 квітня 2020 року пройшли випробування в Одеській області. Там було вперше продемонстровано роботу всіх систем керування та наведення. З 27 по 30 травня відбулися державні випробування. 17 червня 2020 року ракети запускали з бойовою частиною. 23 серпня 2020 року ракетний комплекс «Нептун» був прийнятий на озброєння.
У нас були, пройшовши випробування, гармата Богдана.
Шановні глядачі, перевіряйте отриману інформацію, не дозволяйте себе обманювати. Наприкінці грудня 2019 року розпочалися випробування САУ Богдана. Було зроблено гідропостріл, пізніше два холості постріли та три інертними снарядами. 8 листопада 2020 року стало відомо, що виявлені під час випробувань проблеми вдалося усунути. Замінили дульне гальмо. З 12 грудня 2021 по 25 січня 2022 на полігоні Алібей пройшов черговий етап випробувань. Було здійснено 450 пострілів. Використовували снаряди турецького та чеського виробництва. САУ Богдана у 2019 році, про яку так часто розповідає Порошенко, була без автоматичних систем заряджання та наведення. Не було навіть досилача снарядів. Це, напевно, єдина САУ у світі такого калібру без автоматичного досилача снарядів. Звідси результат – дуже мала скорострільність – 3 постріли на хвилину. У 2023 році було встановлено досилач снарядів. Цей механізм дозволив збільшити темп вогню з 3 до 6 пострілів на хвилину. Про ракетні програми «Грім-2», він же «Сапсан» та РСЗВ «Вільха» читайте в Вікіпедії. Але стисло розповім. Спонсором та замовником випробувань ракет «Грім-2» була Саудівська Аравія. В жовтні 2019 року було виготовлено два дослідних зразки, а у 2022 році «Сапсан» мав надійти на озброєння.
Вільха мала надійти на озброєння на початку 2017 року, але була прийнята на озброєння в жовтні 2018 року. На той час вже розроблялася більш точніша та далекобійніша Вільха М. Більш докладніше про ці системи читайте в Вікіпедії. У 2017 році тодішній президент Петро Порошенко починає активно говорити про необхідність закупівлі танків «Оплот». Перші танки «Оплот» надійдуть на озброєння вже цього року, наголошував він. Хоча, за словами Порошенка, на закупівлю «Оплотів» було виділено більше як 300 мільйонів гривень, танки на озброєння ЗСУ так і не надійшли. З 2014 по 2018 рік, незважаючи на бойові дії на Донбасі та нестачу новітньої бронетехніки, Україна продала 107 бойових танків, серед них 49 новітніх танків «Оплот» отримав Таїланд. Скільки в цей період продали БТРів, БМП, гвинтокрилів, літаків та іншого озброєння, дивіться на каналі або шукайте потрібну інформацію в Вікіпедії.
Президент України Петро Порошенко в травні заявив, що Україна найближчим часом повинна потрапити до п'ятірки найбільших експортерів зброї. 23 квітня 2015 року Верховна Рада України звільнила від митних зборів і податків імпорт обладнання, матеріалів та іншої продукції військового призначення.
30 січня 2015 року Порошенко презентував та особисто випробував бронеавтомобіль «Дозор». Планувалося у 2015 році випустити 50 таких автомобілів, але, як часто буває після презентації Порошенка, всього було виготовлено лише 10 машин, які в 2016 році були передані 95-й ОДШБ. У 2016 році виробництво «Дозор-Б» в Україні було припинено. В липні 2020 року бронеавтомобіль «Дозор-Б» прийнятий на озброєння ЗСУ. З 2013 року Польща виготовляє ліцензійну копію «Дозор-Б» під назвою «Онцила». Вона постачається в Україну. З 2014 року в Україні виробляли більше 10 різних моделей бронеавтомобілів, але по-справжньому масових серійних поставок для потреб ЗСУ не було. Можливо, потрібно було скоротити модельний ряд, але збільшити кількість машин. З середини 2015 року підрозділам Національної гвардії, спецпризначенцям, десантникам надходили невеликі партії бронеавтомобілів «Козак-2» та «Варта». Не стояли осторонь корпорація «Богдан» та завод «Ленінська кузня». Вони розробили та виготовляли бронеавтомобілі «Барс» та «Тритон». Що ще виготовляли для потреб ЗСУ корпорація «Богдан» та завод «Ленінська кузня», дивіться в другій окремій частині відео. Коментуйте, підписуйтесь, поширюйте. Пропонуйте теми для наступних відео. До зустрічі! Слава Україні!